Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми познайомимося з вами ще з одним математичним знаком – це ділення, та дізнаємося її сутність. Математика – наука, точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Міркуємо швидко, відповідаємо правильно, лічимо точно, пишемо гарно. Працюємо за підручником сторінка 81-82 та друкованим зошитом сторіночка 8. Розпочнемо з усної лічби. Допоможіть Карлсону обчислити вирази на тістечках. Розпочнемо з першого. 23 додати 32. Дорівнює скільки? Вірно, 55. 76 відняти 26. Дорівнює 50. 11 плюс 11 дорівнює 22. 2 помножити на 5 дорівнює 10. 4 помножити на 2 дорівнює 8. 9 помножити на 2 дорівнює 18. Молодчинки! А зараз відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо 4 клітиночки вниз, записуємо сьогоднішнє число, класна робота. Ваше завдання каліграфічної хвилинки – записати числа в порядку зростання. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Ось так ви повинні були розташувати числа. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 і 20. Зараз запишіть посередині самостійна робота. Ваше завдання – розв'язати задачу. Давайте її прочитаємо. Карлсону подарували дві коробки по 8 тістечок з малиною і 5 шоколадних тістечок. Скільки всього тістечок подарували Карлсону? Поміркуйте уважно над задачею. У вас були тістечка з малиною і шоколадні. З малиною було дві коробки по 8 тістечок. Це означає, що? Що в кожній коробці було по 8, а разом ви ще не знаєте. Треба дізнатись, скільки всього було тістечок із малиною і шоколадних разом. Тому задача буде, як ви думаєте, на скільки дій?
Вірно, на 2. Поміркуйте. Можете коротку умову не записувати, якщо вам не потрібно. Якщо потрібно, то записуйте. І обов'язково розв'язання, і не забудьте відповідь. Наступне завдання самостійної роботи – це вирази. Запишіть собі посередині. Поставте відео на паузу та обчисліть вирази, які перед вами. А зараз попрацюємо з підручником. Відкриваємо сторіночку 81, роздивимось завдання номер 1. Попрацюємо над ним усно. Наше завдання пригадати, дітки, прочитати табличку множення числа 2. Отже, розпочнемо спочатку. 2 помножити на 1 дорівнює 2. Ще як можемо сказати? 2 на 2 – 4, вірно. 2 помножити на 3 – 6. 2 помножити на 4 – 8. 2 помножити на 5 – 10. Молодці, проговорюйте, діти, не лінуйтеся. Таким чином ви швидко все запам'ятаєте. 2 помножити на 6 – 12. 2 помножити на 7 – 14. 2 помножити на 8 – 16. 2 помножити на 9 – 18. І 2 помножити на 10 – 20. Ось ми пригадали табличку множення числа 2. Сьогодні, дітки, ми з вами познайомимося з поняттям ділення. Для цього давайте прочитаємо з вами задачу. Карлсон розклав 8 тістечок на 4 тарілки порівну. Нам потрібно сказати, скільки тістечок поклав Карлсон на кожну тарілку. Це задача незвичайна, таку ви ще не розв'язували. Тут, в цій задачі, ми застосуємо дію ділення, коли нам потрібно щось розкласти порівну, або щось розрізати порівну, так? Або роздати порівну. То ми в таких задачах будемо застосовувати дію ділення. Ми міркуємо так. 8 тістечок ми поділимо на 4 рівні частини. Чому на 4? Тому що було 4 тарілки. Ми одне тістечко поклали, ще одне, одне, отак порозкладали. І що ми бачимо?
Що на кожній тарілці по скільки тістечок? По 2. І ми можемо скласти такий вираз. Ми 8, тобто 8 тістечок, які були, поділили на 4 тарілки. І в нас вийшло по 2 тістечка на кожній тарілці. Тобто за допомогою дію ділення ми з вами знайшли, скільки тістечок було на кожній тарілці. Ще раз, дітки, коли в задачах ми зустрічаємо, що нам потрібно розкласти, розрізати, поділити між чимось якось порівну, то ми застосовуємо дію ділення. Це, дітки, знак ділення. Дві крапочки. Пишеться цей знак на окремій клітинці. Вираз 8 поділити на 4, він називається частка. Запам'ятайте це. Перше число у виразі вказує на те, яке число ділять на рівні частини. У нас було 8 тістечок, це наше ціле число, яке ми будемо ділити. Друге число вказує, на скільки частин ділять перше число. Тобто у нас було 8 тістечок, і ми їх розділили на 4 тарілки. Нам потрібно було нашу цілу частину розділити на 4. Ось такий запис читають так. 8 поділити на 4 дорівнює 2. Це треба, дітки, запам'ятати. Ще одне правило, яке існує в діленні, це те, що будь-яке число на 0 ділити не можна. Такого, діти, не існує правила, тому що число, то будь-яку частинку ми не можемо розділити на ніщо. <laughs> Все одно щось залишиться, все одно частинка якась буде. Тому запам'ятайте, що А, це будь-яке число, поділити на 0 неможливо. Трошки відпочинемо.
Ну що ж, трошки відпочили, працюємо з вами далі. Відкриваємо підручники, сторінка 82. Роздивимося з вами вирази 3. Попрацюємо над ними усно. Нам потрібно пояснити, як можна 6 предметів поділити на різні групи. Отже, у нас є 6 кубиків. Це предмети. І у нас є одне поле. Як ми можемо поділити ці кубики на одне поле, скажіть? Правильно, діти, ми всі 6 кубиків розкладемо на одному полі. Так його й поділимо. Який же ми можемо скласти вираз на ділення? Ми 6 кубиків, наше ціле, так, це наш предмет, поділили на скільки груп? Скільки полів у нас? Одне поле, правильно. Тому ми 6 поділимо на 1. 6 кубиків, 6 цілих, да, це наш цілий предмет, поділили на одне поле. І це дорівнює скільки? Дорівнює 6. Чому 6? Тому що на одному полі вмістилося 6 кубиків. Роздивимося далі. У нас є знову наші 6 кубиків. Нам потрібно їх розділити на два поля, тобто на дві групи. Розділити їх потрібно порівну, діти. Поміркуємо, як же можна їх розділити. Давайте беремо по одному кубику і розкладаємо на одне поле і на інше. Так, поділили порівну. Який можемо скласти вираз? Допомагайте мені. У нас є ціле число. Яке ціле число у нас? 6, правильно, 6 кубиків. Ми розділили на скільки груп? На 2. У нас два поля, так? Два поля, тому розділили на 2. І у нас буде вираз 6 поділити на 2. Ми 6 кубиків ділили на 2 групи. Скільки ж кубиків вийшло в одному полі, в одній групі?
1, 2, 3. А в другому? 1, 2, 3, теж 3. Тому 6 поділити на 2 буде 3. Ми по 3 кубики розділили на 2 групи. Дивимося далі. Знову у нас є наші 6 кубиків, 6 предметів. Нам потрібно їх розділити на 3 групи. Як ви думаєте, по скільки ж кубиків буде в кожній групі? Давайте перевіримо. Ми беремо по одному кубику і розкладаємо в групи. Все, кубики закінчилися. Міркуємо. 6 кубиків поділили на 3 групи. По скільки кубиків вийшло? По 2 кубики, вірно, діти. Ми по 2 кубики можемо побачити в кожній групі. От якщо вам важко ділити, ми можемо ось таким чином за допомогою малюнків легко розділити предмети порівну. По одному беремо і розкладаємо в кожну групу. Так, знову беремо 6 кубиків і тепер розкладаємо аж на 6 груп. Поміркуємо, скільки ж буде кубиків в кожній групі. Давайте перевіримо. Беремо по одному кубику і розкладаємо в групи. 6 поділили на 6. Вийшло скільки кубиків в одній групі? Правильно, по одному кубику в кожній групі у нас вийшло. Ось це є, діти, дія ділення. Тобто ми беремо предмети і розділяємо їх на частинки. Для цього і потрібна дія ділення. Наступне завдання номер 4. Попрацюємо над ним усно. Нам потрібно пояснити, як можна виконати дію ділення. У нас з вами є квасолі. Дивимося перший рядок. Всього квасоль скільки, скажіть? 10, правильно. В групі в одній скільки квасолинок у нас буде? Одна група, добре. Давайте ж порахуємо, скільки ж у нас вийде груп. Ми тепер, дітки, рахуємо не предметів у групі, а навпаки, рахуємо, скільки ми можемо утворити груп з предметів наших. Отже, у нас є 10 квасолинок. В кожній групі одна квасолинка. Скільки, порахуйте, груп у нас буде? Буде 10. Ми 10 поділили на 1, 10 всього, скільки квасолинок, поділили на одну квасолинку в групі і дізналися, що буде 10 груп. Ми вже знаходимо не предмет, а вже знаходимо там тарілки, наприклад, коробки, куди ми розкладаємо наші предмети. Так? Добре. Роздивимося другий рядок. У нас знову скільки квасолинок? 10. В одній групі скільки повинно бути? 2. Отже, давайте 10 квасолинок розкладемо по 2 штучки. Скільки ж вийде у нас груп?
Порахуйте. Подивіться, ми наші 10 квасолинок взяли, обвели по дві штучки, по дві квасолинки. Порахуйте, скільки груп вийшло. 5 груп, вірно. Ми взяли 10, поділили на 2, на 2 фасолинки і вийшло 5 груп. Молодці. Далі, знову у нас є 10 квасолинок. Тепер в групі повинно бути 5 квасолинок. Як ви думаєте, скільки вийде груп, коли ми розділимо ці квасолі? Перевіримо. Ось наші 10 квасолинок. Ми перші 5 квасолинок обвели і другі 5 обвели. Скільки вийшло груп? Вийшло 2 групи. Правильно, ми 10 розділили на 5. По 5 взяли квасолинок і вийшло 2 групи. Молодці. Останнє дивимося. Знову у нас 10 квасолинок. Тепер в групі повинно бути 10 квасолинок. Так, поміркуйте, скільки ж буде груп? Правильно, діти, група буде одна, бо всі 10 квасолинок увійде в одну групу. Більше нам нема де що взяти в іншу групу, так? Тому у нас 10 розділити на 10 поділити дорівнює 1. Ось таким чином ми можемо, діти, бачите, вираз навпаки. Ми поміняли місцями трошечки і дізнавалися тут групи. Там дізнавалися про предмети, тут дізнавалися про групи. Може бути і так, і так. Завдання номер 5. Виконаємо його письмово, запишіть собі в зошит вирази 5. Нам потрібно виконати ділення. Перед нами що є? Бейсболки, правильно, діти. Нам їх потрібно розділити по-різному. Ну, запишемо з вами перший вираз. 8 поділити на 2. Порахуйте, скільки у нас бейсболок. Вірно, у нас їх 8. Нам потрібно що зробити? Поділити ці бейсболки на групи. І подивитися, скільки у нас буде бейсболок в групах. Отже, у нас є 8. Ми ділимо ці 8 на 2 групи. Порахуйте, скільки в одній групі буде бейсболок. Правильно, 4. Отже, буде по 4 бейсболки в кожній групі. А ще можна було що? 8 бейсболок поділити по 2 бейсболки. Вийшло би зовсім навпаки вже, да? Число інше було б. Добре. Роздивимося наступний. 8 поділити на 4 записуємо. Так, міркуємо. У нас є 8 бейсболок, ми їх ділимо На 4 групи. Розділяємо їх на 4 групи. Так, подивилися, по скільки у нас вийшло бейсболок в групах. Правильно, по 2 бейсболки. Тому 8 поділити на 4 дорівнює 2. Далі записуємо 8 поділити на 8. Отже, у нас є 8 бейсболок. Ми ділимо їх на 8 груп. По скільки вийшло бейсболок в кожній групі? По одній. Молодці. І останнє 8 поділити на 1. Ми 8 бейсболок ділимо на одну групу. І скільки бейсболок вийшло? Правильно, 8 бейсболок в одній групі. Молодчинки. Наступне завдання номер 6. Виконаємо його усно. Давайте прочитаємо завдання. Поділи годину на дві рівні частини. Скільки хвилин у кожній частині? Отже, нам потрібно одну годину поділити на 2, на дві рівні частини. Скажіть, можемо це зробити? Ні, не можемо, тому що одиничка менше, ніж двійка. І виконати таку дію ми не можемо. Тому нам потрібно одну годину перевести в іншу одиничку часу. Пригадуємо, що одна година містить 60 хвилин. За цей час хвилинна стрілка проходить ось це коло. Від цього до цього, так? Проходить коло. Добре. Отже, тепер ми можемо записати як вираз 60 хвилин. Замість однієї години ми можемо записати 60 хвилин. Це одне й те саме, так? Поділимо на 2. Тепер у нас 60 більше, ніж 2, і ми можемо таким чином зробити дію. 60 ми ділимо на 2, і це буде 30 хвилин. Отже, скільки хвилин в кожній частині буде? Вірно, 30 хвилин проходить стрілочка половину циферблата, і ще 30 хвилин проходить другу половину циферблата. І виходить 60 хвилин. Це одна година. Добре. Переходимо на сторіночку 83, завдання номер 7. Попрацюємо усно. Роздивіться перший годинник. Ось він.
Скільки ж часу він показує? Подивіться. У нас стоїть маленька стрілка, яка вказує на години між 10 і 11. Бачите, посередині стоїть. Між 10 і 11. Якщо стрілка стоїть посередині, то ми беремо менше число, те, яке знаходиться перед стрілкою. Це у нас буде 10. Отже, годинна стрілка покаже на 10. Велика стрілка – це хвилинна стрілка, вона показує на 6. Ми знаємо, що хвилини рахуються по п'ятірках. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. По п'ятірках. Отже, якщо показує на 6, 6 це буде 30 хвилин. Отже, перший годинник показує 10 годин 30 хвилин. Нам потрібно назвати час на всіх інших годинниках. Подивіться, будь ласка, 10 годин 30 хвилин. Це показує годинник першу половину дня чи другу половину дня? Правильно, першу, тому що в першій половині дня, тобто від 00:00 так, до 12 годин дня у нас циферки йдуть як на циферблаті. 1, 2, 3 називається 7, 8, 9, 10, 11, 12. Після 12 години дня що у нас? Починається інший рахунок. Буде у нас вже одиничка буде називатися вже 13, двійка 14, трійка 15 і так далі. І до 00:00 ночі, до 24 годин ночі. Да? Це вже друга половина дня. Отже, нам потрібно на всіх останніх годинниках сказати години в першій половині дня. Так, дивимося на рожевий годинник. Годинна стрілка показує куди? Між 4 і 5. Ми називаємо менше число 4. Отже, годин показує 4, а велика стрілка хвилина показує на яку цифру? На 6. А 6 ми знаємо, це скільки хвилин? 30. Отже, другий годинник показує на котру годину? 4 години і 30 хвилин. Наступний годинник зелений. Дивимося, стрілка стоїть між 1 і 2. Значить, ми беремо яке число? 1, менше число. А хвилинна стрілка показує знову на 6, знову на 30 хвилин. Отже, зелений годинник показує котру годину, скажіть?
Вірно, 1 година 30 хвилин. Добре. І останній годинник дивимося. Годинна стрілка стоїть між 8 і 9, тому беремо яке число? Менше. А хвилинна стрілка знову показує на 6, на 30 хвилин. Назвіть, котра година на годиннику? 8 годин 30 хвилин. Молодчинки. А тепер я пропоную вам назвати години на цих годинниках. Тільки тепер ми уявимо, що годинники показують другу половину дня. Як ви думаєте, як же вони будуть називатися? Пригадуйте, як ми рахуємо. Щоб порахувати, як називаються цифри в другій половині дня, нам потрібно до наших цифр на циферблаті додати 12. Отже, перший годинник у нас показує 10 годин 30 хвилин. Якщо ми до 10 годин додамо 12, то в другій половині дня у нас котра буде година? 22 година і 30 хвилин. Добре. Наступний годинник було 4 години 30 хвилин. Додаємо 12. В другій половині дня ми будемо казати 16 годин 30 хвилин. Зелений годинник дивимося. 1 година 30 хвилин. Додаємо 12. І в другій половині дня у нас буде називатися 13 годин 30 хвилин. І останній у нас було 8 годин 30 хвилин. Додаємо 12. І в другій половині дня ми б сказали, що на годиннику 20 годин і 30 хвилин. Наостанок виконайте додаткові завдання в друкованому зошиті на сторіночці 8. Будь ласка, повторіть, що таке ділення, для чого воно потрібно. Дякую вам за урок. Оберіть відповідне варення, баночку, намалюйте собі в зошиті. До побачення!